Ями, проросле коріння дерев, порепане покриття або й зовсім його відсутність. Так виглядає частина тротуарів у Решетилівці. Рухатись ними складно для тих, хто ходить пішки. В мікрорайоні Цибулівка живе Руслана Басаман із сім'єю. Її син має інвалідність, і тема тротуарів для них болюча.
В деяких участках їх взагалі немає. А в деяких участках є такі порушення тротуару, що Андрійко завдяки таким колесам, якщо ми проїжджаємо по ямі, Андрійко у мене не випадає з коляски, так, його підтримують. Але якщо треба виїхати на якесь возвишення, то мені вже самій без допомоги не впоратися.
Жінка зізнається, що пересуватися такими вулицями для них справжнє випробування.
Нам приходиться обходити і ходити по дорозі. Бо того, що в осінній період намиває дощем, ти не провезеш коляску, вона грузне. А в зимній період, коли у нас розчищають дороги, в нас на обочини, як завжди, начищають такі кучугури.
Вулиці з такими тротуарами є і у центрі міста.
Там трохи далі є такі ями великі, там вкладаються калюжі. Виїжджати на дорогу виїжджати, а там машини, там також калюжі, і з коляскою дуже погано. Пішком то йти ще можна, а з коляскою незручно.
Щоб вирішити проблему тротуарів, треба звернутися до міської ради. Краще зробити це офіційним листом, аби звернення не загубилося.
Ось такі, за адресою такої-то, такої-то ділянка від такого-то будинку до такого-то будинку, тротуар знаходиться в жахливому стані. Надає підтверджуючі фотографії з проханням усунути дані порушення, скажімо так.
У Решетилівській міській раді до повномасштабної війни планували реалізувати проекти пішохідних зон.
Планом розвитку благоустрою території населеного пункту нашого міста Решетилівки були зроблені напрацювання в попередні роки. Відтоді проєктно-кошторисна документація була розроблена на цілий ряд тротуарів по вулицях і, відповідно, площа Слави і ряд вулиць, частини вулиць самого міста Решетилівка.
Але постанова Кабінету міністрів у воєнний час дозволяє використовувати кошти з міського бюджету лише на те будівництво, яке пов'язане із захисними спорудами або воєнними об'єктами.